Самозбагачення. Зараз, після того, як у них закінчились повноваження, вони згадали про людей. Це лицемірство. Вони могли ці надбавки запрограмувати ще на початку року. Вони свідомо це не зробили, щоб потім цим шантажувати після того, як у них закінчиться повноваження. Люди це прекрасно розуміють, це примітивна маніпуляція. Ми не проти того, щоб людям видали ці надбавки, але ми проти узурпації влади в місті Києві.
А що сьогодні на сесії відбулося? Ви знаєте?
Оскорблять историю нельзя.
Хай голосують за що хочуть, але вони нелегітимний орган.
Оскорблять историю нельзя.
Вони вже, їх термін повноважень закінчився.
Оскорблять историю. А вот это
А що сьогодні було на сесії? Ви не знаєте? Бо ходять різні.
Ну я не знаю, що був на сесії. Я думаю, що на сесії нічого цікавого не було, все цікаве було тут.
Але проголосували ж регіонали за соцвиплати, за всі ці п'ять
Нельзя оскорблять историю.
Ну, звичайно, проголосували, а які сумніви були чи що?
п'ять.
Ну, вони зігнали свою проплачену депутатську біомасу, яка голосує, тому що вони всі криси продажні, на яких по десять кримінальних справ, і вони всі на гачку. Ну, а які, чого б вони не проголосували, це лайно, яке там сидить.
Нельзя продавать.